У селі Задонецьке Зміївської громади розгорівся конфлікт через скошені бур'яни. Один із місцевих фермерів заявив про незаконний покос і навіть викликав поліцію. Та мешканці села переконують, роблять це не для власної вигоди, а задля безпеки.
Вот это ж видите, какая ситуация. Тут рыбаки ездят, сейчас бросят бычок, и вот это все сгорит. Ну, как бы я там живу и жить на попелище, но мне совсем не хочется. Чтобы у меня в огороде все выгорело, чтобы там был бурьян. Претензии к тому, что тут парк должен выкосить, вжити заходи для...
Сам Гомільшанський парк?
Или парк, или наша громада, потому что это земля громады, по факту получается.
Нет, это не земля громады, тоже обманываю.
Ну, вот,
Это не земля громады, я могу показать публичную карту. Тут паи, были паи, как история была в 2003 году, когда совхоз развалился, распаевали землю. Когда в 2003 году был создан национальный парк, она была передана парку.
У вас есть документ, подтверждающий, да?
Конечно. На территории национального парка так не может быть. Для
Конечно,
Ну,
того и создан,
а убить донец это нормально, и никому дела до этого нету.
я в тому плані, ну національний парк теж ж нічого не робить для того, щоб якось благоустрій робити території, бо там таке вже захаращення.
Но это уже другой вопрос. Это уже Согласен. Согласен. Я вам скажу больше, даже ни одной таблички нету. Вот ни здесь, ни со стороны Задонецка, что это территория.
Ну тут не розуміється, де територія взагалі національного парку, де територія.
Ну вот, в том-то и дело. В том-то и дело. Около Шемы стоит табличка, что это национальный парк, поставил, я не знаю, кто там поставил, а тут нету.
Колишні колгоспні поля після розпаювання залишилися без власника. Земля заростає бур'янами, а влітку тут регулярно спалахують пожежі, які доходили мало не до хат. Щоб запобігти біди, місцевий житель Олександр власними силами викошує сухостій. Тут же на луках випасають худобу і інші селяни. Серед них Надія, жінка, яка все життя присвятила випасу корів та овець. Разом із чоловіком вона 19 років утримує господарство і заробляє цим на життя. Для Надії ці поля не тільки корм для худоби, а й символ продовження родинної справи.
Я худобою займаюся все своє життя.
Все життя?
Все життя. На сьогоднішній день у мене во время війни у мене 6 коровочок, Да, які у мене доїться, а то все телятня.
Шість коровочок, так?
Телятня. Барани є. 25 голов баранчиків.
Ти лягаєш спати о другій ночі, а встаєш.
2 часа ночі, я встаю.
Як же ти?
Да, встаю по 4:30.
Це 3 години?
Да. Ну, я висипаюся, мені хватає.
І тобі достатньо? Хватає тобі? І тебе є сили?
Да, я привикла. Я привикла.
А що тобі дає сили?
А?
Що тобі дає сили в житті?
Не знаю.
Мабуть, оце місце таке гарне, так?
<laughs> Ні, мені дає надежда.
Надія?
Да.
Угу. В тебе є мрія, так?
Хочу стати матір'ю.
Угу.
Дуже. Я виживаю так, як я можу. На сьогоднішній день я другого заробітка не знаю. Якщо хтось знає другий заробіток, пожалуйста. Я тільки так. Я робила в больниці. Я була після аварії. Після аварії я не можу тепер мати дітей.
В больниці теж за 6,5 тисяч все-таки троє, ви самі розумієте, на сьогоднішній день ми не виживемо.
Ну, складно, складно тут. Угу.
Я можу заробляти так, як я можу заробляти. Я ні в кого нічого не это. Я худобину пасу там, де положено. Ми сіно косимо там після 2 июля, так як положено. Коли птички повилупляються, все, я всю жизнь тут косила.
Це ваш пай тут чи як тут?
Ні, це людські паї.
Це людські паї, так.
І це паї із колхозні паї. Це коли у нас був.
Угу. Колишнього, так?
Да, колхози, і ми в людей, я платю налоги за них, платила в прошлом году, я голоднику пред'являла документ один єдиний, який йшов з прошлого года, дівчинка не змогла заплатити, я лично платила.
Допомагає.
Ми людям платимо за їхні паї, ми викосили, заплатили за паї, заплатили налоги, все як положено.
Угу. Вас.
У нас проблема, мабуть, в одному чоловіку,
Угу. Він вам якось заважає чи як?
якому він заважає тим, що він мало то, що там перекапує ями.
Угу.
Йому ну, не нравиться худоба. Я не знаю, як об'яснити цю причину. Я не знаю, як оце все, оцю калакоманю об'яснити. Со сторони заповідника це вважається передзаповідна зона, бо тут ще ж колхозні, а тут є і паї.
Угу.
Тут у нас є документи, да. Вони не всі. Є люди вже вмерли. Ну, друга людина не хоче оформляти, бо зараз війна. Документи є вони. Є. Ну, ось одній людині, він пише везде, і ми не знаємо, що робити в цій ситуації.
Ви боїтесь, що ви можете лишитися, так, у цього?
Ну, от ми скосили, ми не можемо зібрати
Угу. А, зібрати пай, так.
пай, бо парк, немає документів парку, ну парк, воно вважається парковське.
Угу.
І в нас документи, як вважаються, бумажки, але вони вже прострочені.
А, тобто вони не дійсні, так.
А щоб людина восстановити, їй треба гроші, кошти, їй треба время, їй, ну, раніше такого не було. Раніше ми пішли там в сільський совет, все в нас рішилося. А зараз у нас такий бардак.
Місцеві стверджують, спірні землі не входять до національного парку Гомільшанські ліси, а лише прилягають до його території. А косіння трави – це не шкода, а користь для екології та громади, бо викошена трава зменшує ризик пожеж і дає можливість утримувати худобу.
Так?
Разрешають. І всі, якщо зараз кожного спитати людини, кожна людина скаже, та хай косить, нам ще лучше, хоч луки видно, а не трава вище того криші.
Угу.
Вон, проїдьте туди далі. Там в прошлом году не була моя худоба. В цьому году ми там, это, так ми там витоптали, там, де должно бути, всю жизнь паслася там худоба, де должно бути Худоба, там зараз можна хоч побачити хату і побачити луки. А так же зараз то некуди. Некоторі люди кажуть спасибо, молодці, що это, а то не пройти, не проїхати.
У результаті маємо класичну колізію. З одного боку буква закона, з іншого – потреби людей, які живуть тут і щодня дбають про землю. Поки чиновники визначають, кому належать ці поля, прості мешканці, як Олександр і Надія, намагаються втримати своє село від занепаду. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.